Уряд виступає зі зверненням до народу і каже: у нас є дві новини, гарна та погана. З якої почати? Ну, давайте з гарної. Отже, гроші на ремонт доріг ми все-таки знайшли. Здорово. А яка погана новина? А погана новина полягає в тому, що вони все ще у вас в кишенях. Дружина посилає чоловіка до тещі за кабачками. Той ні в яку. Та не піду я до цієї відьми. Але дружина все ж таки вмовила, і йти довелося. Зять стукає у двері. Двері йому відчиняє теща в короткому халатику і без трусів. Я прийшов за кабачками. Ну, зятю, проходь, раз прийшов. А можна у вас запитати? Ну, питай. А чому ви не носите трусів? А хіба не ясно, щоб за мітлу міцніше триматися? Чоловік дзвонить коханці. Сонечко, я сьогодні до тебе приїду, готуйся. Блін, а в мене ці дні почалися. Ех, ну все, тоді дупа. Це ж треба, як швидко ти знайшов вихід. Коли Микола дізнався, що отруту змій використовують у фармацевтичній промисловості, він півдня просидів на телефоні, намагаючись продати свою тещу якійсь компанії, доводячи їм, що вона для них просто знахідка. Дружина каже чоловікові: Любий, сходи, будь ласка, в магазин, купи яєць. Мила, я маю два яйця, достатньо? Цікаво, а що, їх можна їсти? Їсти не можна, а от полизати можна. Ну, все чудово. Значить, завтра вранці полижеш їх собі на сніданок.